А я так і знала, що тут наші є цуценята, а я так і знала. Знаєте чого? Того, що там великі дві лисині нори. Вони ото побігали на смітнику в своїй халабутці, змерзли і прийшли тут погрітися. Ух ти! Так, я зразу покажу, де вони п'ють водичку. Так, ось тут. О, бачиш? Їм вистачить, щоб попити водички. Бачиш? Ось тут повно води. Да, коли буде сильніший мороз, це маленьке болото замерзне, але є ставки, є ще більші. І все в них буде нормально. Так, значить, це. А там у нас халабутка. Зараз я включу світ. І ми покажемо. Ой, видно, там що ще не видно. А ну-ка. Так, о. Та це там цуценята наші є. Бачу. Ми вас бачимо. Там, он там друге ззаді. Це перше, а там ззаді друге. Цуценя. Ну, звісно ж, я їх не буду лазити доставати. Хай сидять собі. Просто показала, що вони є. І от хто б догадався, що в цій халабутці можуть жити цуценята. Там ще є. Там ще є дві такі халабутки, які поробили лисиці. Але я їм сюди не ношу корм. Вони просто сюди приходять, гріються, коли їм холодно, в землі тепло. І п'ють водичку. А все інше приходять їсти, там їх вже навалила. Я і корма, і хтось ще привіз. Я в попередніх відео показувала. Хтось ще там приніс. Тут недалеко. Вон моя машина стоїть. О, а тут цуценята. Тож, отак. Все, все дуже в порядку. Хорошо, йдемо шукати здорових собак. Тільняшечка висить. <laughs> Ще з літа.